Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, із недільним днем. Ми сьогодні сполучаємо недільний день із святкуванням на честь отців Сьомого Вселенського собору. Це саме той Вселенський собор, який затвердив догмат про шанування святих ікон. Ми детально про це говоримо, коли святкуємо торжество православ'я. Але сьогодні церква згадує цих святих отців, які саме брали безпосередньо участь у цьому Вселенському соборі. І нам не лише буде нагадати, яка богословська думка лежить в основі шанування святих ікон. Чому взагалі ми маємо право писати зображення Бога, зображення святих ікон? Тому що ті дискусії, які точилися, торкалися перш за все того, чи можемо ми зображати Бога на іконі, чи не можемо. В Старому Заповіті ми читаємо абсолютну заборону на будь-які зображення, виконані з релігійною метою, з метою шанування чи поклоніння їм. У книзі «Повторення закону» пояснюється, тому що ви не бачили ніякого образу. До Христа, до народження Христа, не було явлено образу істинного Бога віруючим людям. Мається на увазі іудеям, тому що вони єдині в той час зберігали на землі віру в істинного Бога. Господь тільки виявляв себе то в блискавці, то в подиху вітра. Він тільки проявляв себе, але він не показував себе, який він є. Ми, християни, бачили Бога, тому що Бог явився до нас і жив серед нас, і був одним із нас, тому що Він втілився від Духа Святого і Марії Діви, як ми це сповідуємо з вами в символі віри. Господь до нас прийшов в образі людини. І ось цей образ, який ми бачили, який християни передають з покоління в покоління віруючих, Бог, який прийшов до людей як людина, ми і зображуємо на цих святих іконах. І віддаємо перед ними шану не самим безпосередньо цим іконам, зображенням, але тому, хто на них зображений. Тому що Господь жив серед нас, тому що Господь проповідував серед нас, тому що Він заради нас помер на хресті і воскрес. І сьогоднішнє недільне Євангеліє нам розповідає ще одну таку щемливу історію, коли Господь підходив своїми учнями до міста Наїн, Він побачив траурну процесію, коли несли на ношах померлого юнака, а ззаду йшло багато людей, які співчували цій смерті, і безпосередньо за ношами йшла його згорьована матір, яка була вдовою. Господь підходить до неї і зжалився над нею і каже до неї: не плач.
І потім підіймає сина, син сідає на цих ношах і починає одразу говорити, він воскресає. Таким чином, Господь, побачивши велике горе вдови, а якщо ми подивимося на те, як описує Євангеліє інше воскресіння, воскресіння праведного Лазаря, ми побачимо одну таку нібито дрібну, але промовисту деталь. Коли хлопець воскрешає наїнського юнака, той підіймається і починає говорити. Коли Лазаря Господь визиває з гробу, і він виходить, то спершу Лазаря розв'язали, а потім він почав говорити. Чому розв'язали? Тому що на сході покійника замотували в спеціальні пелени погребальні і поливали благовонними маслами. Таке було приготування до тіла спочилого до поховання. І от Лазар був загорнутий і, очевидно, помазаний цими маслами. А вдови не було полотна, не було за що купити і не було приготовлено, бо смерть, мабуть, була такою раптовою. І його просто несли, як він помер, так його поклали, так його і понесли ховати. Тобто це були дуже бідні люди. І коли помер цей юнак, то, очевидно, мама лишалася на порозі, прямо голодної смерті, мабуть. І Господь, бачачи цю кричущу ситуацію, воскрешає цього юнака. І Господь так само бачить ситуацію кожної людини і кожного з нас. І от Він проявляє таке велике милосердя до цієї матері, воскрешає цього померлого сина. А ми зараз живемо у дуже неспокійні часи, коли війна і смерть, і розруха терзає і нашу рідну землю. І терзає, ми бачимо, вже і землі інших країн, які поступово також втягуються в це воєнне безумство, вбивати одне одного. І питання таке, а чому Господь цих людей не воскрешає? Чому взагалі дозволяє, щоб убивали немовлят, хворих там в лікарні, працівників, як сьогодні вночі пошти, які просто сортували посилки людські? Чому Господь це допускає все? Якщо Він того юнака в Наїні воскресив, чому Він не воскресить всіх інших, не припинить взагалі оце безумство, яке твориться в світі? Тому що колись я вже і казав, і, мабуть, говоритиму ще не раз, Господь ніколи не забирає в людини свободи вибору. І людина вільна в своєму виборі, в своєму житті. І для того, щоб наступив момент смерті людини, потрібно, щоб відбулися якісь умови, до яких вона дійшла. І так само для того, щоб людина воскресла, необхідні якісь умови, надзвичайні умови. Коли Господь забирає людину?
Нерідко задавав я це питання і духівникам різним, і шукав літератури. Дійшов для себе такого висновку, що смерть людини наступає в двох випадках. Або коли вона досягла свого межі своєї досконалості духовної, або коли вона безнадійна. Тобто, коли з неї вже не буде ніякого толку. Тоді Господь забирає таких людей. Звичайно, важко це узагальнити. Ми бачимо зараз, смерть ходить поміж, ну, не поміж нами, ми, слава Богу, у безпеці, поміж нашими рідними, близькими, забираючи людей наліво і направо. І виявляється, в житті кожної людини треба розглядати окремий випадок, тому що якісь є події в житті, якісь є зв'язки духовні, в тому числі в житті, в існуванні, в істоті людській, коли Господь каже, що от тобі вже пора відійти. І гинуть, і гинуть, ми бачимо на фронті найкращі наші. Коли дивимося, я, наприклад, дивлюся по тих, кого в нас ховають в Умані воїнів. Так, це люди з світлими душами. Тих, кого я ховав особисто, чи кого знав по місту, по церкві, це були такі світлі і добрі люди. Інші люди є, не такі світлі, не такі добрі. Ті, слава Богу, живуть і воюють. Значить, їм ще час не прийшов. Їм треба ще жити, їм треба ще рости, вдосконалюватись, каятись треба. А цих Господь вже забрав. Так само Господь іноді припиняє життя людей, які чинять беззаконня для того, щоб це беззаконня припинилося. Тих людей, які є духовно безплодними і нездатні до якогось покаяння, до якогось навернення, які несуть у своїм життям тільки якісь незручності своїм оточуючим, ближнім і являються безплодними для Царства Небесного. Це надзвичайно складна і тонка матерія. Але попри все ми повинні знати, що Господь поряд з кожним із нас. І Господь дивиться на серце кожного з нас і взагалі кожної людини на білому світі. І Господь кожному дає шанс покаятися, змінитися. І може Господь і воскресити, і зцілити, і виправити, і втишити бурю, і припинити війну. Все Господь може. Але для цього потрібно, щоб ми з вами дали Богу надію, що коли припиниться якесь нещастя, ми станемо іншими, ми станемо кращими. Ми будемо використовувати ті благодатні, мирні, спокійні роки для того, щоб робити добро і вдосконалюватися в любові, а не для того, щоб поринати знову у якісь там власні вигоди, задоволення, розбещення, бозна що, тільки аби не до Бога. Тому будемо, дорогі, старатися завжди, в яких би умовах ми не жили, пам'ятати, що Господь поряд із нами, Він веде нас за руку, Він оберігає і підстраховує нас, а нам з свого боку потрібно завжди відчувати це надійне таке божественне плече, яке представлене на нашому житті, і найбільше в житті цінувати єдність свою з Богом, вірність Богові і духовно вдосконалюватися. Амінь.